Що стосується цифрового порядку денного, то його пріоритети були закладені в низці урядових стратегій, які були схвалені ще до того, як ми почали активно виконувати угоду про асоціацію в цій сфері. І якраз в п'ятнадцятому році Європейська комісія запропонувала Європейському парламенту стратегію формування єдиного цифрового ринку, які, яка є комплексно, абсолютно перекликалась тими завданнями, пріоритетами, які були встановлені в урядових документах. Так само на виконання угоди про асоціацію в дві тисячі сімнадцятому році уряд ухвалив план заходів, який повністю містив і містить зараз блок, який стосується виконання угоди в сфері телекомунікаційних послуг. Це достатньо детальний процес, що і фактично на основі цих документів парламент схвалив рамкове законодавство про електронні довірчі послуги і всі питання, які стосуються електронної ідентифікації. Треба сказати, що Україна це зробила, імплементувала цей регламент Європейського Союзу разом і паралельно зі всіма державами-членами Європейського Союзу, навіть стосовно імплементації де, деколи раніше. І ми зрозуміли, що це, цей блок є потенційно цікавим, перспективним. В парламенті достатньо потужна сил, потужні сили і зацікавлені щодо голосування відповідного законодавства. В Україні створене і діє регулятор з питань телекомунікаційних послуг, введені податкові спрощення щодо малого середнього бізнесу, які якраз сприяли тому, щоб ай ті-сектор розвивався і мав всі можливості для розвитку і базування тут в Україні. Тому ми вирішили, що саме час рухатись в напрямку більш глибокого виконання угоди. І тут я маю зазначити, що ви, мабуть, дуже часто чули, що українська угода про асоціацію з Європейським Союзом є найбільш амбітною угодою, яка коли-небудь підписувалась Європейським Союзом з третьою країною. Якраз дуже яскравим прикладом цього є блок, який стосується цифрової політики телекомунікаційних послуг, тому що в угоді про асоціацію в додатку сімнадцять три передбачено те, що Україна і Європейський Союз після того, як Україна імплементує відповідне законодавство, приймають спільне рішення про те, що Україна стає частиною внутрішнього ринку Європейського Союзу для всіх послуг. Що це означає? Це означає, що Україна стає секторальною державою-членом певного ринку Європейського Союзу. Цей формат не є новим. Цей формат застосовується у відносинах з Турцією, цей формат застосовується у відносинах між Європейським Союзом і країнами Європейської економічної зони, але Він є унікальним для України, і Україна є, не є, скажімо так, ні Nordic country, ні, ні Турцію. Да? Це країна з одна з шести країн Східного партнерства, яка має амбіцію. І фактично це перша країна, яка використовує цей механізм. І це також прецедент не лише для України, але й для всього Європейського Союзу і виклик, скажімо так, процедурний, бюрократичний для комісії. Отже, для того, щоб почати процес цієї інтеграції, отримання режиму внутрішнього ринку, Україна, відповідно до угоди про асоціацію, мала сформувати дорожню карту такої інтеграції, де б ми відповідно передбачили часові рамки, заходи, завдання і е, наші бачення і підходи щодо е, інтеграції в, в цей ринок. Така дорожня карта була сформована. Тут треба сказати, що ми теж були достатньо амбітні, тому що угода передбачає, що ми розвиваємо наші відносини і виконуємо угоду про асоціацію на основі актуального стану і торгівлі, і актуального стану прав, правового Європейського Союзу. На момент, коли угода підписувалась, це був дві тисячі, закінчились переговори дві тисячі сьомий — дев'ятий роки, в Європейському Союзі регулюванню фактично підлягали лише питання телекомунікаційних послуг, все, що стосувалося захисту прав споживачів, інтелектуальної власності, воно не об'єднувалось в єдиний порядок денний. І а на момент, коли ми вже почали переговори щодо інтеграції у внутрішній ринок, в Європейському Союзі почалось створення єдиного цифрового ринку Європейського Союзу. І відтак ми мали вже говорити про інтеграцію в цей ринок на основі актуальної, актуального стану речей. Ми не могли обмежуватись лише певним блоком питань. І тут я би наголосила на тому, що дорожня карта була сформована в першу чергу не на основі технічних актів права ЄС, які стосуються розподілу радіочастотного ресурсу, всіх питань, всіх стандартів по електронним довірчим послугам і так далі. А ми за базу взяли горизонтальне законодавство, тому що для нас європейська інтеграція – це не лише взаємовизнання або спрощення, або скасування бар'єрів у русі послуг. В першу чергу це захист прав. І насправді єдиний цифровий ринок, його унікальність полягає в тому, що це комплекс заходів, які з, з усіх сторін забезпечують з одного боку скасування технічних бар'єрів у русі послуг, з іншого боку формують єдині підходи і стандарти, але також забезпечують захист прав споживачів, захист прав людини, захист персональних даних, захист прав інтелектуальної власності, захист бізнесу, Створює свободу з одного боку естеблішменту, та, але з іншого боку створює чітке регулювання. І це насправді та правова культура і практика, якої сьогодні в Україні фактично не існує, тому що ми готові розвивати бізнес, але дуже часто в односторонньому порядку. З іншого, і тому якраз інтеграція в цифровий ринок Є С є комплексним підходом, який з одного боку забезпечує взаємне визнання послуг, інтеграцію в сам ринок Європейського Союзу, а з іншого боку забезпечує захист прав і тих людей, які виробляють ай ті-продукти, продукти, надають послуги телекомунікаційні, а також тих людей, які їх споживають. Відповідно, ми витратили десь один рік на переговори з Європейською комісією стосовно того, що ця дорожня карта – це та амбіція України, яка, від якої ми не відступимо. Ми маємо розуміти, для чого Україна вводить нове регулювання, чому ми маємо створювати нові стандарти і зобов'язувати бізнес і компанії їх дотримуватись. Тому ми зобов'язали, скажімо так, Європейський Союз також виконувати угоду про асоціацію. І відповідні заяви були зафіксовані за результатами попередніх двох самітів України-ЄС і попереднього засідання Ради Асоціації України-ЄС в грудні дві тисячі вісімнадцятого року. Протягом цього року Європейська комісія робила юридичний аналіз дорожньої карти. Було прийнято рішення, що в середині липня цього року, тобто фактично за кілька тижнів, в Україну прибуде місія Європейського Союзу, яка забезпечить оцінку ринку, інфраструктури і законодавства українського. І на основі, на основі цієї оцінки, тут я завжди говорю спрощено, тому що це такий самий формат, як було це з безвізом. Ми маємо дорожню карту, тоді ми мали план дій щодо візової лібералізації, до нас приїжджали місії, які оцінювали наше законодавство, інфраструктуру, і далі ми розуміли, що нам треба робити далі, щоб досягти мети. Такий самий підхід ми маємо із інтеграцією в цифровий ринок Європейського Союзу. І ця місія, вона фактично буде скрінінгом українського ринку, української правової системи і далі ляже в основу рішення органів асоціації стосовно того, які кроки ми маємо реалізувати для того, щоб стати частиною цього ринку. І, відповідно, ми матимемо, розумітимемо амбіцію. Хоча абсолютно неамбітною виглядає позиція президента, якою він озвучив на зустрічі з бізнесом щодо того, що це п'ятирічна перспектива. Я думаю, що при, при інтенсивному політичному діалозі і технічному діалозі це абсолютно реально, тому що основна юридична основа закладена для, для цього. Відповідно, п'ятирічний період виглядає дуже visible. І насправді це величезна робота, яка була зроблена і громадянським суспільством, і урядом, і дипломатичним корпусом, і Європейською комісією, яка фактично змусила себе Змінити ментальність і повністю переформатувати свій підхід щодо роботи з Україною, да, від, від політичних заяв до конкретних дій і конкретних результатів. Тобто результатом всієї цієї роботи стало те, що ми очікуємо місію, яка приїде сюди, і ми почнемо виконувати умови цифрового безвізу для України. І очевидно, що перші, скажімо так, заяви амбітні будуть зафіксовані за результатами саміту Україна-ЄС, який запланований в Києві на восьме лютого цього року. Безперечно, це питання буде пріоритетом порядку денного, і ми також розраховуємо, що на момент, коли в Україну приїде місія, вже після завершення саміту Європейська комісія презентує юридичний аналіз наших, наших амбіцій. Ми тоді будемо чітко розуміти, який шлях перед нами попереду.